Слава Україні! В ефірі підсумки дня 2 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Ілля Печоха. Воїн був уродженцем села Заболоття. У Головненській громаді оголосили триденну жалобу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. 1 березня ввечері на Волині двічі горіла суха трава. Невідомі підпалили сухостій з настанням темряви. Як повідомили у ДСНС, 30 соток сухостою горіло біля села Пальче Підгайцівської громади Луцького району. З полум'ям рятувальники впоралися за допомогою підручних засобів. Горіння ліквідували о 21:20. У той же час рятувальники гасили суху травою в Ковелі. На вулиці Грушевського горіла на площі 50 метрів квадратних. Обидві пожежі трапилися через людську недбалість та необережне поводження з вогнем. У Луцьку у зв'язку з влаштуванням пристроїв заспокоєння руху біля комунального закладу загальної середньої освіти Луцький ліцей номер 26 поблизу перекриють проїзд. Зокрема, зупинять рух транспортних засобів через внутрішньоквартальний проїзд з проспекту Соборності на вулицю Кравчука на ділянці між будинками 42А до будинку номер 48А, що на вулиці Кравчука. Це триватиме з 4 березня цього року до завершення робіт. На Волині смертельна ДТП. Як повідомляє видання БУХ, аварія трапилася 1 березня близько 22 години біля села Суходоли Володимирської громади за участю вантажівки та мотоцикла, на якому їхало двоє неповнолітніх хлопців. 15-річний юнак загинув. Як повідомили правоохоронці, хлопці 2008 та 2009 років народження, керуючи мотоциклом, виїхали на головну дорогу з другорядною та не надали перевагу у русі водієві вантажівки. Два транспортні засоби зіштовхнулися. У Луцьку невідомі розбили вікна у припаркованих автомобілях таксі. Як повідомляє телеграм-канал «Волиньблог», зі слів очевидців, хтось газовим ключем повибивав вікна у припаркованих автомобілях служби таксі. На відео видно, що пошкоджено більше 6 автомобілів. На місці працювали правоохоронці. У ніч проти 2 березня російські війська атакували Одещину ударними дронами. Наразі відомо про 7 постраждалих та 3 загиблих. Про це повідомили в Одеській ОВА. Російський ударний дрон влучив у багатоповерхівку в Одесі. Один під'їзд зруйнований вщент. Також серед постраждалих є вагітна жінка, яка у стані середнього ступеня тяжкості в лікарні. Ще троє людей з численними пораненнями також шпиталізовані. 26-річна дівчина у тяжкому стані, інші двоє в стані середньої тяжкості. Також вночі війська РФ атакували трьома керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-35 з тимчасово окупованих Херсонської і Донецької областей, а також запустили 17 ударних безпілотників типу «Шахед». До відбиття повітряного нападу було залучено зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи інших складових сил оборони України.
У результаті бойової роботи ППО знищила 14 шахедів. Крім того, близько опівночі війська РФ атакували безпілотниками Харків. Унаслідок обстрілу пошкоджені скління вікон та балконів, 5 гаражів, 17 автомобілів, горіли 3 авто. Постраждалих та загиблих не виявили. 3 людини звернулися за допомогою з гострою реакцією на стрес. Ще один удар ворожого БПЛА припав на приватний сектор селища Великий Бурлук Куп'янського району. У результаті влучання безпілотника зруйнований житловий будинок. Там сталася пожежа. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що направив групи фахівців в окремі бригади на сході, де є проблеми з підготовкою штабу, а в окремих випадках був змушений ухвалити кадрові рішення щодо командирів. Про це він повідомив у соцмережах. Сирський заявив, що під час роботи на Східному фронті стало цілком зрозуміло, чому у разі однакових показників укомплектування особовим складом, озброєнням та військовою технікою одним бригадам вдається стримувати ворожі атаки та тримати позиції, а іншим – ні. Сирський зазначив, що після заслуховування командирів бригад та їхніх заступників ухвалив усі необхідні рішення. 1 березня українська енергосистема надала екстрену допомогу польській. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. Польща надала запит на аварійну допомогу 1 березня. В той же час в Україні не спостерігається дефіцит потужностей. У резерві перебуває 14 одиниць генеруючого обладнання теплових електростанцій, з них 11 блоків і 3 корпуси генеруючого обладнання ТЕС та ТЕЦ, які будуть задіяні у разі потреби. Окрім цього, на добу планується комерційний експорт та імпорт електроенергії. Українські воїни продовжують героїчно захищати батьківщину від російської навали. Уже кілька тижнів ЗСУ знищують ворожі літаки. Так долітався і ще один. Як повідомили у повітряних силах, 1 березня близько 9 ранку на східному напрямку захисники знищили ворожий винищувач-бомбардувальник Су-34, який намагався завдати удару по позиціях керованими авіабомбами. 1 березня з військової бази Єлварде в Латвії підіймали винищувачі для перехоплення російських літаків. Про це повідомили у військово-повітряних силах Латвії. Вперше з цієї бази підіймали німецькі багатоцільові винищувачі. Вони вирушили перехопити російські військові літаки, які перебували біля латвійської території. Це не вперше Латвія заявляє, що російські літаки порушують її повітряний простір. Так, 26 лютого 5 німецьких винищувачів направили на авіабазу для підтримки посиленого повітряного патрулювання в країнах Балтії найближчими місяцями. З початку лютого російські кораблі, пов'язані з торгівлею з Північною Кореєю, перестали з'являтися в портах КНДР, судячи з доступних супутникових зображень. Про це пише портал НК Про. Згідно з аналізом видання, Росія та Північна Корея розпочали торгівельну операцію в серпні 2023-го спочатку між портом Расон і російським військовим портом Дунай.
Чотири ідентифіковані російські вантажні кораблі з того часу здійснили щонайменше 32 рейси до Північної Кореї. Один із кораблів доставив контейнери з Расона до російського порту Східний, і з того часу уся морська операція ніби призупинилася. Російські кораблі, пов'язані з торгівлею, перестали з'являтися у портах.